Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі і з самого початку хотів би поділитися з вами гарною новиною. Я все ж таки придбав мікрофон. Він уже приїхав, новенький мікрофон, дуже класний. І, звичайно, що під'їхали проблеми з мікрофоном, тому що він настільки класний, що записує шум кулерів мого ноутбука. Я дуже багато часу потратив для того, щоб вирішити цю проблему, так що з вас точно лайк. Отож, переходжу ближче до суті, і в цьому відео я розповім, як правильно добувати олов'яну і мідну руду у чорноліссі. Отож, почнемо з того, що для того, щоб добувати мідну або олов'яну руду, вам потрібно буде скрафтити рогове кайло з рога ектюра. Рекомендую зразу скрафтити дві штуки, тому що воно доволі швидко ламається. Також потрібно буде трохи матеріалів, а саме для скрині і верстака, і для двох порталів. Цей спосіб підходить тим, хто хоче за один раз добути багато руди і доставити її також без всяких проблем за один раз багато. Отож, почнемо з того, що зараз я збудую портал один вдома, ось, і назву його ліс. Інший портал я також назву ліс, і між ними утвориться прохід. Отож, а зараз я відправляюся сюди, де починається чорнолісся, і почну добувати руду. І так, друзі, просуваючись у пошуках олова, я пройшов ось такий во шлях аж до сюди. І тепер в мене заповнений інвентар. У мене в рюкзаку вісімнадцять, в інвентарі вісімнадцять штук олов'яної руди, і мені більше не вміщається. Ой, там друг. Ну, ми будемо тихонько, не буду його тривожити лишній раз. Тепер мені потрібно створити верстак. Тут покладу верстак. Тільки мені тут ще не хочеться ставити, тому що нерівно. Давай, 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 давай. Так, треба мати терпіння. Є. Верстак я вже поклав, а тепер я покладу портал.
Ось. Те так зручно покласти. Ось тут. Портал. Так. Наш друг мене замітив, а тому доведеться його з ним трішки побавитися. Лук у мене прокачаний до третього рівня. Дамажить він також багато. Вогняні стріли. І, бігаючи від троля недалеко, вліво-вправо, заставляючи його ось так ходити, ухиляєтеся від його ударів, просто перебігаєте вліво-вправо і стараєтеся, щоб вас він не вбив. Ось так я вже вбив і троля, і залутав, і тут у нас ще додатково багато непроханих гостей. А хто казав, що буде легко і просто? Просто нічого не буває, навіть у грі. Хоча я б не сказав, що Вальхейм є дуже важка гра. Тепер я назву цей портал ліс, але в мене включений капс. Ліс і портал активовано. Ви не зможете пройти через портал з рудою. Саме тому зараз я також збудую скриньку на березі і залишу всю руду ось тут, в скриньці. Тепер я можу спокійно повернутися через портал додому, і уже вдома я можу поремонтувати свої речі, наприклад, порекомендувати броню, меч, сокиру, а також кирка, що саме головне. Відновити бадьорість, баф бадьорості, який дає відновлення здоров'я плюс п'ятдесят і відновлення витривалості плюс сто, що дуже важливо. А також поповнити запаси їди. Я використовую м'ясо вепра і оленя, а також мед. Можна використовувати чорницю, якщо вам потрібно більше енергії. Та що ж таке? Ліс гнівається. Чесне слово, не розумію. То як не тролі, то ще якісь гості непрохані.
Як ви бачите, доволі часто стаються ось такі набіги ось цих смурфіків, а в майбутньому це будуть і тролі. Так що рекомендую обов'язково зробити базу, зробити огорожу, щоб ви себе захистили. На чому я зупинився? Ви можете поремонтувати свої речі, ви можете поспати, якщо це ніч. Ви можете запастися певними ресурсами, якщо вам потрібно. Їда, наприклад. Відновити бадьорість і знову через портал повертаєтеся і продовжуєте добувати руду. Ось так, повертаюся. І я на тому самому місці. Так, сіролюдики є, вони будуть мішати, але це вже не критично. Обов'язково також рекомендую, обов'язково покласти знак, наприклад, багаття, і написати портал. А ще можна навіть написати назву порталу, щоб точно не забути, якщо про всяк випадок прийде троль, зруйнує ваш портал, то ви зможете з ресурсів його знову скрафтити і записати зразу назву. Знову переходжу на кирку і продовжую йти вздовж берега у пошуках олов'яної руди. Я вже відійшов на доволі таки непогану відстань від порталу, і де розташована моя скриня. Ось я, а ось скриня. І я вирішив в цьому місці, для того, щоб зекономити свій час, для того, щоб зекономити свій час, я вирішив тут також покласти скриню в цьому місці і скласти сюди олов'яну руду, а потім я її звідси заберу. Як буду повертатися, як буду пропливати повз це місце кораблем своїм, для того, щоб забрати руду, я просто поверну сюди і її заберу спокійно. А тепер я можу продовжувати добувати олов'яну руду, складувати її в скриню і рухатися в своєму напрямку до кінця, до кінця чорнолісся.
Тож, друзі, переходимо до фінальної частини відео, як правильно добувати руду. Як ви бачите, я скрафтив корабель і вже приплив до цього місця, де я зберігаю свою руду, яку я добував. Як ви бачите, цей корабель, він вміщає всього, зараз я вам покажу, має чотири тільки слоти для руди. Тобто цього було би мені недостатньо для того, щоб перевезти цю всю руду. Тому я збудував трап, виїхав возиком і його ось таким чином примістив на кораблі. Я сюди приплив з дому, тому що я хотів протестувати, чи я зможу це зробити. Але ви будьте розумніші, візьміть ресурси для корабля, пройдіть крізь портал і зразу покладіть собі корабель тут, збудуйте трап і возик також сюди, е, возик також поставте на корабель. Зараз я переміщаю всю цю руду, кладу частину в корабель, ось так. А все інше кладу в возика. Плюс до того, плюс до того, ось тут, зараз покажу вам, де скриня, у мене є ще багато мідної руди. І цей олов'яної руди. І зараз її також загружу і вже повернуся додому. Ось так. Беру, відпливаю, полегоньки, потихоньки. Бачите? І таким способом ви можете багато-багато ваги, багато ресурсів за один раз перевозити. Друзі, я вже добрався додому. Заледве, було дуже важко. Я намагався стягнути возик з цього, з корабля, тому що не достаю до трюму. Ось тут я перевіз два стаки мідної руди і олов'яної, і на возику я перевіз також два стаки олов'яної і кусочок, і два стаки мідної і теж кусочок. Загалом зараз хочу вам показати результат, який у мене вийшов, скільки руди мені вдалося привезти. Ось, як ви можете побачити, чотири повні стаки олова, чотири повні стаки міді і ще кусочки. Також риба-троль заскочила мені на корабель, і я її впіймав. Друзі, Цей спосіб робочий, і я щойно це доказав. Дякую вам за перегляд. Прошу поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал, поширюйте це відео своїм друзям, діліться. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.